Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас наступна задача під номером шістдесят дев'ять, називається корень квадратний. Тобто, що нам взагалі дано по цій задачі? Нам дано те, що у нас є негативний integer x, і нам потрібно повернути квадратний корінь цього x. І який, вони тут кажуть, який буде округлений до найближчого integer а, але мені це не подобається формулювання, тому що якщо у нас, наприклад, ось корень із восьми це два і вісім, то ми просто-напросто, що ми робимо, ми відбрасуємо цю десятичну частину і повертаємо двійку. Але це взагалі просто-напросто integer division, тобто якщо ми використовуємо integer, то те на те і вийде в нас, що в нас буде тільки ось це. Тобто в Java, якщо ми там результат виходить два і вісім, то якщо це у нас integer, то просто десятична частина відбрасується. Що, які обмеження? Ми не можемо використовувати аби які функції, які вже встроєні в мову програмування автоматично, тобто або pow in C плюс плюс Java, або там в Python ви можете це наблюдати. Що тут? Перший example, корінь квадратний з чотирьох це двійка, з вісімки я вже об'ясняв. І обмеження те, що у нас x знаходиться на, буде від нуля до верхньої межі integer а, тобто це два мільярди сто сорок сім мільйонів, щось там таке. Тобто, як робити цю задачу? Тобто, на перший погляд, казалося, що ми можемо використовувати якісь встроєні функції, але ми не можемо. Тобто, вибір який в нас? Він, до речі, невеликий, тому що ми можемо, в принципі, зробити одразу ж binary search, тому що ми бачимо, що в нас є non-negative integer, і вони відсортовані, тому що ми можемо зробити так, що у нас ось дан integer x, і ось всі числа від нуля до цього x, це нібито як підмасив можна вважати. То що як від нуля до, наприклад, вісімки, це від нуля до один, два, три і так далі. Тобто, що ми робимо? Це буде звичайний binary search. Якщо ви не знаєте, як він працює, у нас на каналі є ролик, називається він Search in Third Position. Це тридцять п'ята задача, там я більш детальніше пояснюю, як воно все працює. Для початку ми зробимо перевірку, якщо в нас x менше або дорівнює одиниці, ми будемо просто-напросто повертати x, тому що корінь квадратний з нуля це нуль, і з одиниці це один. Ми для стандартного binary search об'являємо ліву границю і праву границю. Ліва границя у нас буде один, права границя у нас буде x.
Чому один а не нуль? Ну, тому що тут ми робимо просту перевірку, а з одиниці починаємо, щоб як облегшити нібито швидкість алгоритму, але немає різниці. Нібито або з нуля, або з одиниці, просто ось почав з одиниці. Потім стандартний binary search. Поки в нас left менше, ніж right, ми шукаємо long point, midpoint. В чому проблема? В тому, що, тому що в нас x може бути як до двох мільярдів. Якщо ми сплюсуємо ці два мільярди плюс два мільярди, в нас виникне integer overflow. Тобто для цього ми робимо long зміну midpoint, але щоб уникнути його на етапі сумування або віднімання, то ми робимо наступним чином. Як відрахувати середину? Це left плюс right мінус left, і ось цю все ділимо на два. Про це я розказував більш детальніше в предыдущому відосі, як номер тридцять п'ять, як вже сказав. Як воно далі робиться? Ми перевіряємо, якщо в нас midpoint в квадраті дорівнює нашому x, то ми просто-напросто повертаємо цей самий midpoint. Це нібито просто. Але є моментик, тому що у нас midpoint це long, а функція повертає int, нам треба зробити кастинг до int, до примітивного типу int, тому що Java нас буде попереджувати, воно виб'є нам помилку class cast exception, тому що у нас був long, ми хочемо повернути int, і Java буде вважати, попереджує нас, що ми можемо зробити data leak, тобто буде а, втеря даних. Так, якщо в нас midpoint в квадраті більше, ніж за x, то тоді ми обрізаємо нашу праву границю. Теж спочатку треба зробити cast до int, обрізаємо, і наша права границя буде просто-напросто midpoint. Якщо у нас квадрат midpoint менше за x, то тоді ми обрізаємо леву границю. Ліва границя у нас буде те ж саме кастимо, але додаємо один. Чому один, розкажу пізніше. І тут ми повертаємо left мінус один. Чому саме left мінус один, також розкажу пізніше, а саме зараз. Розкажу це краще на прикладі. Тобто, давайте спочатку, що тут? Ну, як ми бачимо, це самий надзвичайний binary search, який ви можете собі уявити. Єдине, що тут ось мікромоментик, так, щоб уникнути integer overflow. Ну і тут все по класиці. Тобто, чому тут ми робимо right midpoint, а тут робимо left midpoint плюс один? Тобто, якщо провести аналогію, то можна подумати, що можна зробити right дорівнює midpoint мінус один, так? Щоб воно якось дивилося симетрично. Але краще розкажу все це на прикладі. Давайте візьмемо наш x дорівнює вісім, да, як тут в прикладі. І тоді в нас лева границя дорівнює один, права границя в нас дорівнює вісім. І midpoint ми зараз будемо оновлювати.
Що ми бачимо на першій ітерації? Left у нас менше, ніж за right, тобто midpoint у нас буде один плюс вісім поділити на два, це чотири і п'ять. Якщо це integer division, а він у нас і є, то тоді це просто буде четвірка. Ми перевіряємо. Четвірка в квадраті дорівнює шістнадцять, це більше за x. Тоді у нас right буде четвіркою, так? Ось, четвірка. Далі, наступна ітерація left менше right, тоді заходимо. Midpoint у нас вже буде п'ять поділити на два, два і п'ять, це буде два. два в квадраті менше, ніж за x, тому у нас left буде midpoint плюс один, два плюс один, три. Тепер left менше, ніж за right, все ж таки. три плюс чотири, сім поділити на два, це три і п'ять. А integer division це три. Midpoint в квадраті у нас більше за x, тоді у нас right дорівнює midpoint і дорівнює три. Тепер ми виходимо з циклу, бо left дорівнює right. Виходимо і повертаємо left мінус один. три мінус один це два. Ось що нам і треба було повернути. Тобто, через те, що у нас бувають моменти, коли. Тобто, взагалі, ось цей left midpoint плюс один це зроблено для того, щоб у нас саме колись left наздігнав right і перегнав його. Тобто, щоб у нас було left або дорівнює right, або вже більше right. Зрозуміло? Тобто, щоб ми колись вийшли з while loop, щоб у нас не було нескінченний loop. А right ми не робимо midpoint мінус один, тому що тоді в нас буде дуже сильно стиснюватися права частина, ми просто будемо губити дані. Саме тому воно так і відбувається. Так, ну, давайте протестуємо, то я так розказую. Мабуть, тут якісь мікромоменти є. Ні, воно все працює. Робимо submit. І так, ну це через Wi-Fi, звісно ж, як ми всі вже знаємо, так, що воно завжди залежить, але можете довіритись мені, що я тут дійсно бачив сто відсотків і по рантайму, і по memory дев'яносто чи щось таке. Тобто ми ж знаємо, що воно залежить від швидкості Wi-Fi. Ось зараз, бачите, щось там підскочило. Тобто, що ми маємо? Складність по часу у нас O n log n, і що є дуже хорошою складністю, тому що вона виігрує у O від n тим, що коли в нас дуже великі обсяги даних, воно не так а, нам губить увесь час. Тобто, коли у вас буде x там два мільярди і другий x два мільярди, то у вас буде происходитись ось ця обрізка там по мільярду, по півмільярду і так далі. Тобто дуже економить час. Тому я сподіваюся, що я пояснив цю задачу доволі добре. Якщо це так, ви знаєте, що робити, тому що вони дійсно дуже мотивують усіх нас робити далі годний контент для вас. І якщо ви щось раптом не зрозуміли, є попередній ролик про Binary Search більш детальний, це Search Third Position, тридцять п'ята задача. Або якщо ще щось непонятно, то просто пишіть у коментарі, намагаюсь відповідати всім. На все добре, нехай вам щастить, побачимо ще.